Міністр закордонних справ Дмитро Кулеба в прионітеті зарісу, неповітряна оборона. Ракети можуть почекати. Слава військових зима 23-24 може бути важче за попередньо в горах планів не змінить. Звертаюсь до свідомих. Я душа моя стурбована. Всі знають, що держава наша сильно корумпована. Всі знають досі злочини під Лицинізм. Час війни одне не розумію, важю для тишини. Пишу текстацію у зв'язку з подіями останніми. Я розумію, що ніхто не хоче бути крайніми мовчати вже немає сили, ніби барабанами. По голові я голос правди нездоламними. І хочу зразу слухачу своїх, я попередити зараз буде багато матів, будеш певен. Be не описати весь сидиш культурними запасами. Тому за вами розуміння смерть за підарасом Складні часи, хто скажу нам, то скаже нам, та що ви не говорите, базіка, йде про хуйню доходимо моніторити Свої, звичайно, людські, бо на народ вам похоть. Живемо з мільйонерами, ми обіснуємо похуй. Лидочку поставити, то Будуєте, звичайно ж, це так важливо, давайте муруйте Може пісочку закупити, пляж уже доробимо, але весить табличка, що купати заборонено. А може б серіальчик зняти, так було би круто, чуваному не медіа пару лямів єбанути. Чи може б це за 100 гривень тортика поїсти, Чи може краще було на бутилочку присісти? А може б це зарплату блять собі сіщо підняти, щоб якось прожитковий мінімум пережувати. І хай би вже, якщо б це підняли для людей, та ні побабки піднімаються лише для депутатів. Велике крадівництво у нас активно почалося. Щоб на продані землі євреям тут добре жилося. Виділимо ще бюджету. Ми на термінали не робочу, але що щоб цигани не вкрали. А як же наш народ, де обмін полоненими? Чи може вже забули ми за них цими проблемами? Та трохи не до них тепер по справи є покружі. Виводять за камазами компенсації забучу А де сідуть бої, за запеклі за гуманітарку. А пацане на дрон, по копійці збирають. А нахуя народ рівно кине що на банку? Усіх же армія живе, а. А поки що у медіа у нас є тіка класно? Відклоплені газети за кеш мовчать прекрасно? Затрати велесні голос ніхто не говорить. Лепшу гомором вішають, як мобіки там ролі. І весь цей у відкриту відбувається, а нема, щоб захищати пропозиції? Гинуть найкраще, поки інші гниди розважаються Герой по смерті, підпиши пішлі Можливо нам усім засунути язик у сраку серед нам на голову, тобі ж так смачно, буде з маком. По моєму чувак, нас, як дебі, люту покинули. Тіла своїх пробили, І клохів розвели за спинами. Наскільки ж може бути люд глухими і сліпими? Керують нас, як вівцями, із з ціліка новини. З'їбуть народ, як можуть тільки хулі, батьківщина. Все рівно тут не буде жити мандат, дитина. Така вже правда у нас, такі вже у нас дебати. Сюди приходять, чисто щоб їбло поторгувати. Вставайте ж, українці, бо проїбем державу, а з нею і героїв наших, і їхню славу. Це буде наш найбільший гріх, якщо ми будемо. Темними, боюся, дуже я, щоб смерті не були даремними. По чому сенс, тоді війни цієї, та й за що? Десятки тисяч світу нації там полягло.